Ви знаєте, що найстрашніше відбувається не вдень, а тоді, коли світ засинає, тоді, коли ми лишаємось сам на сам із нічними страхами, тривогою, звинуваченнями та нашими незахищеними думками. Саме в ці години тиші часто приходять найбільші випробування для нашого спокою. Ви можете захистити себе, але не ціною безсонної ночі. Сьогодні ми не просто читаємо молитву, ми створюємо невидимий щит навколо нашого дому і нашого сну. Ця вечірня молитва – ваш ключ до глибокого, мирного, відновлювального відпочинку, який Господь приготував для вас, аби ви прокинулись не просто відпочилими, а зміцненими Його Духом. Дорогі брати та сестри у Христі, ще один день історії нашого життя завершився. Ми складаємо наші справи, наші тривоги, наші надії та наші досягнення. Ми дякуємо за кожен момент світла і просимо прощення за кожен вияв слабкості. Настав час спокою, час, коли ми повинні відпустити контроль і прийняти благодать. Перш ніж ми зануримось у сон, давайте віддамо нашу ніч в руки того, хто ніколи не дрімає і не спить, нашого Небесного Отця. Ця вечірня молитва не просто звичний ритуал перед сном. Це свідоме рішення, рішення відкласти всі турботи, що нагромадились за день, визнати свою фізичну і духовну втому і знайти справжній, незламний захист у ньому. Відпочинок, який дає нам Бог, не схожий на звичайну перерву. Це час оновлення душі. Кожен із нас потребує цього божественного миру, адже тільки він може усунути внутрішній неспокій, який заважає нам спати. Пам'ятаєте, що обіцяє нам Писання? Господь – це наша непохитна фортеця, наш надійний притулок і наш вічний щит. Давайте утвердимо своє серце, повторивши слова Псалма чотири дев'ять.
приймаючи обіцянку Божого миру. У мирі я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. А тепер приготуйте своє серце, дозвольте своєму розуму затихнути, дихайте повільно, приймаючи присутність Святого Духа. Отче Небесний, Царю слави, схиляю голову перед Твоєю величчю, дякуючи Тобі за безмежну милість, яка тримала мене цього дня. Дякую за Твою охорону, за Твої благословення, за кожну перемогу та за кожен урок, що зробив мене сильнішим. Я визнаю свою людську слабкість, прошу Твого прощення за мої гріхи, за мої невірні думки, за необережні, а може й жорстокі слова, які поранили ближніх, і за ті справи, що не були Тобі до вподоби. Очисти мене своїм духом, омий мене кров'ю Ісуса Христа і наповни моє серце Твоєю чистою любов'ю. Я віддаю Тобі свій розум, який не знаходить спокою, своє тіло, яке відчуває втому, і свою душу, яка прагне лише Тебе. Господи, простягни свою могутню руку і огорни мене, моїх близьких, мій дім та всіх, хто дорогий моєму серцю. Збережи нас від будь-якого зла, від нічних страхів, від тривожних сновидінь і від видимої чи невидимої небезпеки, що чатує у темряві. Ми знаємо, що Ти охоронець, що ніколи не дрімає. Давайте послухаємо Псалом сто двадцять один, чотири, п'ять, який дарує нам повну впевненість у ньому. Ось не дрімає і не спить охоронець Ізраїлів. Господь твій сторож, Господь твоя тінь праворуч тебе. Накрий нас покровом своєї благодаті, нехай твій мир, як могутня ріка, тече через наш дім, і нехай наш сон буде не просто перервою, а часом духовного і фізичного відновлення. Нехай твої янголи та святі оберігають наші двері, наші вікна і наші серця від лукавого. Забери від мене всі думки про вчорашні провали та тривоги про завтрашній день. Допоможи мені повністю довірити тобі моє майбутнє. Завтра, якщо на те буде твоя воля, і я прокинусь. Пробуди мене з новими силами, новим натхненням та непохитною вірою. Нехай ця ніч принесе нам не просто відпочинок, а божественну тишу і ясність розуму. Господи, перед сном я хочу віддати Тобі все, що сьогодні було важким, усі хвилювання, які я носив у серці, усі переживання за своїх рідних, за завтрашній день, за те, чи вистачить сил, віри і терпіння. Ти бачиш мою душу глибше, ніж я сам. Ти знаєш, що приховано за моєю зовнішньою тишею, як іноді всередині болить, як іноді страшно, як іноді хочеться просто відчути, що я не сам. Господи, прийми зараз кожен мій біль, кожен нерозказаний страх, кожну невимовлену молитву, яку я не зміг сформулювати словами. Покрий мене своєю опікою, огорни, як ніжна мати огортає дитину ковдрою. Нехай мій дух заспокоїться біля тебе, як заспокоюється море, коли ти промовляєш: мир стихне. Я прошу тебе, Боже, вклади у мене спокій там, де сьогодні був тривожний поштовх у серці. Дай мені ясність там, де думки плуталися. Дай мені мудрість там, де я сумнівався. Дай мені силу там, де я втомився. Навчи мене відпускати те, що я не можу контролювати. Навчи мене довіряти Тобі більше, ніж своїм страхам. Навчи приходити до Тебе не лише тоді, коли боляче, але й тоді, коли добре, щоб моє серце завжди пам'ятало, хто є моїм джерелом, моїм світлом і моїм миром. Боже, торкнись мого дому, моєї родини, най моя оселя буде наповнена небесним спокоєм. Захисти тих, кого я люблю. Постав янголів біля їхнього ліжка. Зроби цю ніч безпечною, тихою, благословенною. А якщо завтра принесе виклики, дай мені мужності. Якщо принесе радість, навчи мене бути вдячним. А якщо принесе щось несподіване, будь поруч, Господи, бо без Тебе я нічого не можу. Я прошу Тебе, очисти моє серце від образ, звільни від тяжких думок, вилий на мене Твій мир, який перевищує всяке людське розуміння. Хай Твій Дух Святий сьогодні торкнеться того, що болить, зцілить те, що надломлене, відновить те, що втратило силу, і наповнить мене новою надією. Господи, нехай ця ніч стане ніччю оновлення, ніччю духовного спокою, ніччю, коли я, як Твоє дитя, засинаю у Твоїх руках.
Зі спокоєм, довірою і впевненістю, що Ти поруч. Дякую Тобі, Всемогутній, за захист і мир, який Ти даруєш без жодної умови. В ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь. Тепер, коли ви віддали свої турботи Господу, ви встановили духовний щит і можете спати спокійно. Нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже ваші серця. Закінчуємо з натхненням, з посланням до Філіп'ян чотири сім, приймаючи Божу обіцянку. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Нехай Господь благословить вас і збереже вас цією ніччю. Поділіться цим відео з тими, кому потрібен цей вечірній спокій. І не забудьте підписатися, щоб отримати щоденні благословення. Добраніч.